Доброго дня, колеги, гості та підписники каналу. Сьогодні вісімнадцяте травня у нас. Що я хочу сьогодні розповісти, які плани далі по часнику. Уже в нас потепліло, ще передають до середи дощі. Перед стрілкою ще зробимо одну фунгіцидну обробку і, мабуть, інсектицидну. Дамо Енджіо в пропорції шість-вісім мілілітрів на п'ятнадцять літрів води. В минулому році я вносив кустодію, в цьому році внесемо квадріс, так як він в мене лишився з минулого року. Більше до стрілки ми нічого робити не будемо. Я хочу вам показати, подивіться, який часничок. Дуже багато людей телефонують, пишуть, питають, що робити пожовтів, що робити пожовтів, кінчики жовті, жовтіє часник. Ну що ж йому можна робити, як було вночі до нуля, а то й мінусова температура. Ось потепліло, ось подивіться. Подивіться, лист вирівнявся, набрав кольору. Саме головна підкормка – це тепло. Це в нас тут однозубка посаджена двадцять-двадцять п'ять міліметрів, то доволі непогані є стебла такі. Скільки тут листків? Два відсохло, чотири, шість, вісім, дев'ять, десять виходить. Ну ще один, два, та й буде стрілка. Є дрібніша однозубка, там гірша, звичайно. Є й такі екземпляри, якісь недорозвинуті, але тут я трішки зачепив цілника, тут ні добрив, нічого не було. Тут може бути і гірший. Так в основному непогано. Взагалі в цьому році я два рази тільки по листу карбомід давав. І він, я вам скажу, поміг як мертвому припарка. Потепліло, все зазеленіло і пішло в ріст. В цьому році часничок дуже низький, так як були холода. Потепліло і все вирівнюється. <coughs> Ось подивіться, ще покажу дія стомпа. Ось стомп був внесений, а ось в куми моєї не було стомпа. Це тут гарбузи мають бути. Дивіться, що робиться. Стомп тримає, але по ділянках у мене мишій появився. Бачите, десь захватило.
То побачимо, прийдеться ще, мабуть, є ось з краю. Бачите, який мишій. Мабуть, прийдеться його забирати. У мене в минулому році така сама була єрунда. Отакий був до стрілки, а потім при копці, хто дивився канал, бачив, геть викинуло насіння. Гіршого нема копання, як в мишійові. Не можна витрусити, і листя практично однакове, погано видно, де часник. Щириці лободи взагалі немає. Але це ми відклонилися від теми. Тому що я хочу сказати ще. Від листових я відмовився в тому році на одній ділянці, на двох проводив експеримент, різниці ніякої не було. Де бігав по листу, де не бігав. У мене з минулого року і плантафоли, і мегафоли, і вимпели, і оракули, і колофермін калію, все лишилося, все стоїть, на гектарів, мабуть, п'ять є. Але сенсу я не бачу його вносити. Ось подивіться, десь попала краща однозубка. Подивіться, які рослини. Взагалі нічого. Два рази селітра і в районі чотириста п'ятдесят кілограмів поліфоски з осени. Все. А, і сто кілограмів на гектар сульфата магнію гранульованого. І що йому потрібно? А взагалі нічого. Обламаємо стрілку. Воно буквально за, за півдня робиться білою плівкою, засихає там, де зламано. Ніякого стресу він не дає. <clears throat> Так що вирішувати вам, <clears throat> платити за реклами ті, що рекламують долини і цю всяку фігню. Я його не роблю. І часник в мене превосходний. Посадковий матеріал буде чудовий. З весни було декілька поодиноких випадків, де був підгнив. Я пішов, повибирав, коренева гниль була і все. Отакі, колеги, справи. Десь я дивився, вже, здається, виходить стрілка. Якщо я не помиляюся. Якщо знайду, то покажу. А, ось. Ось як бачу. Ні, це листок. Це ще не стрілка. вісім, десять, одинадцять, дванадцять листок. Листки потрібно рахувати ті, що відсохли навіть. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцятий листок, як бачимо. Ще якийсь тиждень і буде стрілка.
Коментуємо, в кого який часничок на даний час. Підписуємось, та будемо розвивати канал і будемо ногу в ногу працювати. Всім гарного дня, мирного неба, всім до побачення.